Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Дякую, що ви з нами. Мене звати Руслан Дроздов. І найближчі хвилини будемо розмовляти тут, на Першому міському, про здоров'я наших дітей. Ну і трошечки про наше доросле здоров'я теж поговоримо, бо це дуже важливо. Сьогодні ми хочемо поговорити про таке захворювання, як кір. Що це таке? Як уберегти себе? Як уберегти свою дитину? Що треба зробити, якщо у вас є дитина, яка поки не щеплена? Чи взагалі треба робити щеплення? Чи нормально це робити щеплення? Про антиваксерів теж поговоримо. Тож будьте уважні, ну і обережні, звісно. В нашій студії Ганна ФІЛІППОВА, лікарка-педіатриня комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка №6». Вітаю вас.
Вітаю, Руслан.
Кір. Що це таке взагалі? Це інфекційна хвороба? Можна захворіти, підтягнути десь його собі на дворі, підхопити? Чи що це таке взагалі?
Кір вважається однією з найстрашніших, найагресивніших і найзаразніших інфекцій в світі. Пояснюю чому.
Так.
Як розповсюджується кір? От уявіть, достатньо короткого контакту в кімнаті з людиною, яка хвора на кір. Людина виходить, і ще 2 години вірус кору знаходиться у кімнаті.
Він літає, він дуже легкий, він не падає на землю, як то кажуть, впав і потім повзе.
Літає в повітрі.
Ні?
Ні, близько 2 годин він знаходиться в повітрі. І статистично, якщо зайде 10 людей в цю кімнату впродовж 2 годин, ймовірніше за все, 9 з них захворіють.
Ого, дуже сильний.
І уявіть, якщо така людина зайде в ліфт нашої багатоповерхівки, які можуть бути наслідки по кількості і численності захворівших на кір.
А як проходить сама хвороба? Ну, наскільки вона складна? А це може бути навіть летальні випадки, чи це просто щось там поболіло? І що взагалі може боліти, коли в тебе кір? Горло, температура?
Давайте спочатку розберемо по симптомам кору, потім по ускладненням, і потім, чи буває легкий той кір.
Ну так.
Спочатку симптоми насправді дуже пересічні з багатьма вірусними інфекціями. Початок – це підвищення температури тіла, загальна слабкість, кашель, нежить, біль у горлі, втрата апетиту. Але є класична тріада кору. Це поєднання кашлю, нежитю і кон'юнктивіту. Кон'юнктивіт проявляється світлобоязню, почервоніння очей, дитина ніби заплакана на вигляд. Можуть бути також гнійні виділення з очей. Це класична тріада. І найбільш такий специфічний признак для кору – це плями Копліка.
Це дрібні мілкі плями у вигляді манки, які можна знайти на слизовій оболонці щік, тобто в ротовій порожнині, в ділянці кутніх зубів.
Так. Угу.
Вони виникають за 2-3 дні до висипу.
Угу.
І вони клінічно є прям 100% підтвердженням кору. Тому важливо їх не пропустити, їх побачити, і це вже сигнал, що потрібно ізолювати даного хворого.
Угу.
Потім починається висип.
Так.
Він також є специфічним. Він починається з ділянок за вухами і на обличчі, потім спускається на шию, тулуб і врешті-решт на кінцівки.
Угу.
Він виглядає як рожеві плями, які потім зливаються в червоні такі великі поля.
Угу.
Ось це дійсно специфічні симптоми.
Так.
Стосовно ускладнень і чи буває легкий кір.
Так.
Завжди кажу, що легкого кору не буває. В кінці поясню чому.
Угу.
З ускладнень. Ускладнення можуть виникати досить часто у осіб з групи ризику.
Угу.
До них відносяться діти до року, тому що в них ще немає власного імунітету проти кору.
Так.
Діти до 5 років, також вагітні жінки, тому що у них є ризики передчасних пологів, є ризик викиднів і ризик вроджених вад у плода.
Угу.
Також до осіб з груп ризику відносяться особи з імунодефіцитами, особи з важкими хронічними захворюваннями, такими як бронхіальна астма або цукровий діабет. Ну і, звісно, група ризику – це нещеплені дорослі, які не перехворіли раніше.
Угу.
Щодо ускладнень. По-перше, пневмонія, корова саме, це найперша основна причина смерті у дітей від кору.
Так. Угу.
Я мала змогу на власні очі бачити наслідки кору під час епідемії у 2018 році. Я працювала у службі екстреної медицини, і у нас бувало так, що за чергову добу ми возили по декілька дітей в реанімаційне відділення інфекційної лікарні.
Навіть так.
Що ще з ускладнень? Це енцефаліти.
Угу.
Енцефаліт – це запалення мозку, що може призводити до інвалідизації і навіть до летальних випадків.
Угу.
Також отити, вони загрожують порушенням слуху. І є ще одне ускладнення, про яке дуже мало говорять, тому що воно рідко зустрічається, але все одно воно є.
Угу.
Це коровий паненцефаліт. Це ураження центральної нервової системи, яке веде до летального наслідку, але через декілька років.
Ого, навіть так.
Тобто дитина перехворіла на кір, через 2-3 роки дитина помирає внаслідок того, що кір був колись.
Що колись болить. Угу.
І тому я й кажу, що не буває легкого кору, є завжди потенціал трагедії, яким не варто нехтувати, але якого можна уникнути.
Угу. Виходячи з того, що ви сказали, на кір може захворіти не тільки малеча, а ще й доросла людина, в якої ніколи не було щеплення. А чи може захворіти людина, в якої є щеплення, але слабкий імунітет? Чи вона перенесе кір просто легко і не побачить навіть нічого?
Стосовно щеплень, має бути повний курс щеплень, який повністю захищає від кору.
Угу.
Згідно національного календаря щеплень, повний курс складається з двох доз вакцини КПК – кір, паротит, краснуха, яка вводиться у віці 12 місяців, перепрошую, і 6 років.
Так. Да. Угу.
Зараз в Україні зареєстровані вакцини Priorix, виробництво Бельгія, і ММР2, виробництво Сполучених Штатів Америки. Якщо ж мова йде про нещеплених дорослих, то вони мають отримати курс з двох вакцин також, але між ними має бути мінімальний інтервал 1 місяць, щоб повністю закрити курс вакцинації.
Ну так. Угу. Угу. І це може захистити тебе не стільки від хвороби, наскільки я розумію, стільки від наслідків того, що ти можеш захворіти. Тобто людина все одно може захворіти на кір.
Так, але перебіг без ускладнень. І це дуже рідкі випадки.
Угу.
Імунітет може не сформуватись десь приблизно в 3-5% випадків, якщо є тільки одна вакцинація.
Угу.
Насправді, роль колективного імунітету має значення, якщо ми говоримо в розрізі кору.
Угу.
Що таке колективний імунітет? Коли рівень вакцинації серед дорослого і дитячого населення вище, ніж 95%, кору там просто не може бути.
Так. Угу.
І як тільки ці показники просідають, з'являється кір. Він приходить туди, де немає вакцинації, там він підіймає голову.
А звідки він береться взагалі-то? Ну, він приходить від тих людей, які взагалі, ну, наприклад, по сусідству країна, яка не 95%, а там 90% і менше людей мали щеплення, він може там з'явитися, потім хтось переїхав з-за кордону, а зараз дуже багато людей пересуваються. І вони, навіть не знаючи це, можуть привезти сюди кір.
Так, тому що, знову ж таки, ви, як сказали, транскордонна мобільність зараз у нас. До того була пандемія ковіду.
Да.
І це сприяло просіданню, знову ж таки, рутинної вакцинації, тому що люди боялись йти до медичних закладів, щоб не заразитись коронавірусом, і тому не робили вакцинації.
Угу. Да.
І знову ж таки, транскордонна мобільність, міграційна криза внутрішньо переміщених осіб, руйнування медичної інфраструктури – все це потрохи сприяє тому, що може просідати цей рівень вакцинації.
Угу.
А вірус, він не знає кордонів.
Ну так, звісно, для нього, да.
Він там, де є прогалина в стіні вакцинації, де немає ось цих цеглинок колективного імунітету, там він тікає з-під нагляду і розпочинає.
Угу. Ну, люди ж бояться не тільки, ви сказали, що люди не йшли вакцинуватися від ковіду, тому що боялися захворіти. Але ж вони, ну, є люди, які просто бояться робити будь-яку вакцину. Вони кажуть, там у вакцині щось, що мене вб'є, що зменшить моє життя, що поставить якусь мітку дьявола на мені, що там якийсь передатчик, який там, ну, все що завгодно. Всі ці чутки ми бачили, коли от почався епідемія ковіду і почали виникати різні чутки про те, що там у цій вакцині. А що з вакциною від кору? Наскільки вона перевірена? Чи можна довіряти їй? Ну, взагалі, для тих людей, які зараз давайте, давайте, розкажіть мені, я взагалі ніяких щеплень не робила, не роблю і робити не збираюсь.
Ну, по-перше, всі вакцини завжди зареєстровані, перевірені. Це не якісь новинки, це ті вакцини, які роками працюють, роками захищають багато поколінь від кору, так, якщо ми говоримо про КПК.
Угу.
І що ще сказати про саму вакцинацію, про те, що антивакцинальні міфи – це потужний ворог і такий мотиватор спалахів ось цих захворювань.
Да. Угу.
Що з найрозповсюдженіших міфів можемо обговорити?
Угу.
Напевно, щоб їх, давайте ми їх спростуємо зараз знову, ще раз.
Давайте, давайте, залюбки, бо дійсно я зустрічаю таких і мам, які кажуть, я не буду робити своїй дитині щеплення, бо це вкоротить їй віку, бо це буде погане життя, дитина повинна перехворіти будь-якою хворобою, зробити собі імунітет, і від цього її життя буде набагато краще. Чи це так? Чи може перехворіти дитина без щеплень і стати сильніше?
Ніхто не дає таких гарантій, тому що є ускладнення.
Угу. Тобто теоретично це можливо, але відсоток таких дітей, які можуть так перехворіти і вижити без наслідків і так далі, він дуже малий, наскільки я розумію.
Статистично так, статистично саме так.
Да. Тобто все ж таки краще робити щеплення, не намагатися зробити самотужки, прийняти якесь таке рішення, бо дуже часто, ну, ми бачимо це. Це ж ну, це така в нас життя. Якщо щось заболіло, я піду краще до аптеки, куплю собі свої пігулки, які приймала моя мама, які приймає мій кум і так далі, і все буде добре. Але не піду до лікаря шукати причину того, чому я захворів. Це ми робимо, ну, поколіннями так живемо. І я знаю людей, які от, ну, кажуть, я не буду робити щеплення, бо не хочу, щоб моя дитина була слабкою. Я хочу, щоб вона була сильна, ось вона повинна перехворіти. А якщо не стане дитини, то хто у цьому винен? Ну, цьому винна, мабуть, життя. Ось так. Ну, а якщо є можливість захистити свою дитину, то краще все ж таки зробити щеплення. Тим паче перевірене щеплення. Скільки взагалі років ось цьому щепленню? Це ж, ну, не навіть вчора, це десятиліття вже існує.
Більше 50 років вже існують ці вакцини, і ми успішно бачимо результати, коли дійсно колективний імунітет працює, у нас немає кору.
Угу. Да. Угу. До речі, а за кордоном роблять щеплення для дітей від кору?
Так, звісно.
Угу. Тобто в них така ж схема. Такі ж діти хворіють на такі ж хвороби і таке щеплення теж є.
Да, але можуть відрізнятися терміни введення вакцин.
Угу.
До речі, з наступного року будуть також зміни у нашому національному календарі щеплень.
Так.
Детально, хто хоче, може дізнатись про це на національному порталі з імунізації. Там взагалі є вся інформація про вакцинацію, так? Або це може стати темою якоїсь нашої наступної зустрічі, якщо це не висвітлювалось.
Супер. Або просто звернутися до свого сімейного лікаря, до якого зараз дуже зручно звертатися і дізнаватися всі моменти. А при цьому є люди, які приїжджають, переселенці до Одеси, вони приїжджають з інших регіонів, в них може не бути ані документів, ані навіть сімейного лікаря. І ось вони приїжджають з маленькою дитиною або народили тут дитину, в них немає сімейного лікаря, до якого можна звернутися і отримати всі щеплення. Що робити таким людям? Чи можуть вони гарантовано отримати щеплення, навіть якщо ніяких прив'язок до лікарів немає?
Якщо немає прив'язок до лікарів, ви можете заключати декларації з лікарями в тому місті, де ви знаходитесь, якщо внутрішньо переміщена особа, так?
Угу.
Вакцини є у наявності у всіх державних медичних закладах і за бюджетні кошти вони доступні для осіб до 18 років.
Угу.
Якщо дорослий не вакцинований або якщо є сумніви щодо повного курсу вакцинації, варто зробити або повторити курс вакцинації, але за власний кошт для дорослих.
Угу. Угу. Ну і знов таки, наскільки я розумію, це як і з вакциною від ковіду, людина може обирати. Я хочу бельгійську вакцину чи хочу американську вакцину. Почитати або спитати у свого сімейного лікаря, що це одна вакцина, що така інша вакцина, і зробити собі вже, знайти переваги. Хоча, знов таки, людина, яка не має медичного досвіду, ми всі, пам'ятаєте, оце, я хочу собі ось таку Pfizer, а я не хочу собі ось цю вакцину.
Коли люди без медичного фаху починають про це сперечатися або розмовляти про це, для мене це дуже цікаво якось. Звідки ти це все знаєш? Ти людина, ти інженер там якийсь, ти, та, я не знаю, маркетолог. Звідки ти знаєш про вакцини стільки багато? Я в інтернеті читала. Ну, коли люди лікуються завдяки інтернету, штучному інтелекту і так далі, ну, це може майбутнє якесь, <laughs> не знаю. Але мені здається, краще піти все ж таки до фахівця, до сімейного лікаря, до дитячого лікаря, і вони тобі все розповість. Зараз дуже все це зручно. Гаразд, є ще запитання до вас. Про кору там зрозуміло, що це дуже вкрай небезпечно і треба зробити щеплення обов'язково і дітям, і якщо у вас немає, і ви доросла людина, і ви не пам'ятаєте, що вам робили таке щеплення, спитайте у батьків, якщо вони є. Якщо немає, краще піти зробити щеплення, щоб точно не захворіти. А сезонні захворювання, окрім кору, зараз дуже багато всього, чим можна захворіти. Температура коливається, от зараз дощик на вулиці, потім вітерець і ей, в ліфті щось підхопив. Як взагалі захистити себе? Що треба зробити, щоб не захворіти взагалі? Нічим.
Ну, давайте проговоримо топ простих кроків, як вберегти себе від сезонних захворювань.
Угу. Да.
Так? По-перше, хочу нагадати, що зараз триває сезон вакцинації від грипу щорічної, і є невеликий дефіцит вакцин, тому, якщо ви бачите вакцину, хапайте і захищайтесь, тому що грип – це також не невинна якась застуда, насправді.
Угу.
А з іншими хворобами здоровий спосіб життя.
Так.
Це завжди актуально. Режим харчування, режим дня, регулярні фізичні навантаження, дотримуватись правил гігієни. Гігієна кашлю і гігієна рук.
Угу.
Навчіть дітей правильно мити руки з милом або користуватись антисептиком, якщо немає поруч можливості помити руки.
Угу.
Знову ж таки, якщо захворіли, залишайтесь вдома, тому що це прояв поваги до оточуючих і спосіб перервати ось цей ланцюг передачі інфекції.
Так. Так можна захистити дійсно не тільки себе, а ще й дуже-дуже багато людей, до яких ви можете просто прийти в офісі або у тому ж ліфті, і вони захворіють, а ви не знаєте, що у тієї людини може бути з організмом, з імунітетом. І людина може навіть захворіти або навіть померти від того, що ви просто були поруч з нею. І все.
До речі, ще про кір.
Да.
Людина заразна
Так.
задовго до появи висипань.
Угу.
Інкубаційний період триває 10-14 днів, а висип тільки потім виникає.
Угу.
І весь цей час людина заразна.
Скільки взагалі триває хвороба кору?
По-різному, знову ж таки, все залежить від перебігу.
Так. Мінімальна, максимальна. Да.
В середньому 3 тижні, ну, якщо брати інкубаційний період, так, що 10-14 днів, симптомів немає, але хвороба йде попереду виявлення і заражаються інші.
Ого! Да. Угу. Тобто практично на місяць людина може випасти з нормального робочого життя. Людина може або зі шкільного життя, якщо це дитина, або з життя робочого, якщо це доросла людина. Місяць ти живеш у такій ситуації, що ти не можеш ходити на роботу спокійно. А маска допомагає ось в таких моментах? Ну, от ми знаємо, що, мені здається, зараз у багатьох маски у кишені десь там або в рюкзаку лежать. Чи допомагає маска захистити себе від кору і захистити інших людей, якщо в тебе, ну, щось я сьогодні себе почуваю не так?
Не захищає, тому що кір – це вакцинокерована інфекція.
Угу.
Маска, миття рук, профілактика, якісь чудодійні краплі, вони не допоможуть проти кору. Знаєте, це як тушити пожежу пляшкою води.
Угу. Ну, якщо пожежа ось така, то може допомогти.
Велику пожежу.
Да, а кір – це все ж таки велика пожежа. А взагалі-то маски допомагають? От зараз, наприклад, сезонні захворювання. Я сьогодні щось вийшов, в мене трошечки свербить у горлі. Можу я натягнути масочку і піти собі до магазину?
Зараз маску використовуємо як інструмент за потребою.
Угу.
Не потрібно постійно носити маску, так? Маску потрібно використовувати, якщо ви знаходитесь в місцях масового скупчення людей, щоб і вберегти себе, і проявити, знову ж таки, повагу до оточуючих, якщо у вас є якісь симптоми такі насторожуючі, так?
Да. Угу. Ну да, да.
Тобто це транспорт міський, так, це якісь поліклініки, лікарні, укриття, тому що наразі там збігається багато людей і краще там бути в масці.
Угу. Ну, я багато зараз бачу людей, які от якраз у сезон починають вдягати маски. Бачу таких людей. Коли був ковід, люди якось ставили до таких людей з порозумінням. Вони розуміли, або трошечки вона захворіла і будемо триматися від неї подалі, або це людина боїться захворіти. І було якось, ну, спокійно. Зараз, коли йде людина у масці, всі звертають знов-таки увагу, що це таке? Треба триматися подалі від такої людини, мабуть, вона захворіла. Краще розуміти, що маска може захистити і тебе від того, що ти можеш захворіти. Якщо в тебе попереду, там, я не знаю, весілля, чи просто хочете спокійно жити, треба мати обов'язково маску. Але треба її змінювати. Бо знаю людей, які Або стирають ці маски, або носять її там декілька днів. Наскільки маска розрахована? На годину, дві, п'ять?
Маска розрахована або на 2 години, або до того моменту, поки вона не намокне від дихання.
Угу.
Тому що як тільки вона промокає, її захисні...
Ага. Механізми виключаються і все, можна викидати її.
Да.
Ну, знов таки, повертаємося до таких моментів, коли маски обов'язково, коли треба все ж таки мати антисептики. Я дуже сподіваюся, десь у вас в сумці, в рюкзаку, в кишені є маленький антисептик. Якщо закінчився, до аптеки забрали. Ну, а якщо захворіли, не дай Боже, звісно, то до сімейного лікаря звертайтеся обов'язково. Лікарі нам зараз дуже сильно допомагають. Тож хочу подякувати вам, пані Анна. Дякую за те, що розповіли, застерегли наших батьків обов'язково. Батьки, звертайте увагу на своїх дітей. Якщо треба зробити щеплення, то не треба вагатися і думати, може мені допоможе інтернет, подорожник там і так далі, і так далі. Треба зробити щеплення і знати, що ваша дитина під захистом. Дякую вам, пані.
Дякую вам, Руслане.
Ганна ФІЛІППОВА, лікарка-педіатриня комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка №6» сьогодні в нашому етері. Тримайтеся, українці, здоров'я вам і вашим близьким. Залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемось з вами незабаром. І все буде здоровою і мирною Україною.